Бойфренд Даші Квіткової публічно зізнався їй у коханні і показав їхнє перше офіційне фото. Нещодавно Даша відсвяткувала 27-річчя. І от у день народження Квіткової Бражко вперше опублікував їх спільне фото. У кадрі Даша ніжно притулилася до Володимира і кумедно показала язика. <laughs> Боже, так, так кумедно, дійсно. Я дивився, так сміявся, так сміявся. Значить, з днем народження, моя кохана, написав 23-річний Бражко. Це тепер ось так, типу, офіційно людям зізнаються в коханні, да?
Ну, слухайте, скільки було підозр, чи разом вони, скільки люди слідкували, ці
Ну, напевно.
Ну ні, я не до того.
тіктоки.
Мені дуже сподобалось.
Я до того, що десь на вершині якогось хмарочоса стоїть акуратно стіл, пелюстки троянд, він стоїть на коліні, тримає букет квітів, читає там якийсь уривок.
Так,
Блін, вчора такий класний вірш знайшов.
так Вова на зборах у Європі.
Коротше, читає якийсь вірш, зізнається їй в коханні і так далі.
Це був Микита Добринін так робив вже в «Холостяку». Вже все, вона вже від'їхала від цього всього.
А, да? Блін, все, це вже відіграло.